Вперше у нічний час на Прикарпатті відбулися масштабні спеціальні навчання Rescue Days Ukraine. дев'яносто шість професійних рятувальників з двадцяти областей України разом з іноземними інструкторами вчилися ліквідовувати наслідки складних Д Т П у темну пору доби. Один із навчальних епізодів – авто перекинулося на дах. Всередині є дорослий із малюком.
За легендою, у нас дві особи знаходяться всередині. Це водій з зажатими ногами в педалях і дитина в дитячому кріслі.
Короткий інструктаж, і всі беруться до роботи, стабілізують автомобіль, щоб уникнути подальшого руху, оскільки Д Т П із потерпілими рятувальникам нагадують правила домедичної допомоги.
Якщо ми працюємо з пацієнтом в свідомості, перше, що ми робимо, ми благаємо його не рухатись, тому що в нього може бути травма хребта.
Відпрацьовують також аварії з лобовим зіткненням, з боковим ударом автомобіля та потраплянням легковика під причіп вантажівки. Досі такі навчання вже відбувалися в Україні у світлу пору доби, у темряві – вперше.
Так як наша служба працює двадцять чотири на сім, ось, і особовий склад виконує свої обов'язки в будь-якій пору доби або пору року, ось тому це був цікавий досвід і е, такий захід не проводився ще, ну, взагалі навіть ніде в Європі. Тобто ми були його започатківцем, ну так, започаткували його.
Участь у навчаннях взяли також курсанти вищих навчальних закладів Д С Н С та представники добровільних пожежних підрозділів з Прикарпаття. Кажуть, дізналися багато нового.
Відпрацювали участь на двох модулях: це при боковому зіткненні та при Д Т П зіткненні з фурою. Е, чесно, багато чого нового для нашого училища, саме для курсантів це вперше такі масштабні навчання. Е, дізналися набагато більше про тонкощі та нюанси проведення аварійно-рятувальних робіт при Д Т П та отримали нову практику при роботі з аварійно-рятувальним обладнанням.
Рятувальники наводять невтішну статистику. Щороку на дорогах України гине понад три тисячі людей, а щодоби травмується більше дев'яноста. Тому, кажуть, такі навчання вкрай важливі, щоб швидко реагувати та ліквідовувати наслідки Д Т П. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.